Привіт, це канал Українка в Данії, і сьогодні хочу вам розказати дуже цікаву тему, про яку ви постійно запитуєте у коментарях. Це тема про те, де ж працюють українці в Данії. Спочатку почну з тих українців, які приїхали в Данію по робочій візі. По робочій візі здебільшого всі приїжджають і працюють на фермах. В Данія дуже відома тим, що вони розвивають своє сільське господарство, і тут знаходиться дуже багато ферм зі свинями, так і з молочні ферми. Саме на цих фермах дуже добре працюють українці. Зарплата там дуже хороша, 200-250 крон за годину, але і працювати також потрібно дуже і дуже важко. І робочий день здебільшого починається там з 6, з 5 годин і триває дуже і дуже довго. Але за усі, як би скажемо, години, які ви працюєте більше ніж 8 годин за день, вам платять більше, ніж за звичайну ставку. Також вам більше платять, якщо ви працюєте на вихідних. Дуже часто до українців, які приїхали, ставляться дуже добре. І більшість українців навіть живе на цих фермах, в будинках біля цих ферм. Тож добиратися не дуже далеко і класно. Раніше тут було також дуже багато ферм з норками, але після того, як під час коронавіруса виявили, що норки можуть бути переносниками коронавірусу, то їх тут діяльність цих ферм припинили, а всіх норок повбивали. Також дуже багато українців, які приїхали вже давно і живуть в Данії давно, тих, яких я знаю, то вони відкривають свої фірми і займаються самостійно, ведуть свій самостійний бізнес. З якими ж бізнесами українськими я вже тут стикалася. Одні хлопці українці, вони зробили фірму, яка продає рибу, робить доставку замороженої і незамороженої риба, ікра, червона риба, всі морепродукти. Сервіс дуже класний, роблять значні знижки і сам товар набагато дешевший, ніж в магазині. Весь товар брендований, все дуже класно упаковано. Хлопці приїжджають, коли не замовиш, приїжджають дуже швидко і дуже класно. Їхнім сервісом дуже задоволена і залишу в коментарях. Також дуже класний сервіс, це також створив наш знайомий, фірма, яка займається прибиранням території. Саме території біля будинку. Вони підстригають газони, підстригають кущі, дерева. Також дуже популярна тут діяльність, тому що більшість датчан це робить самі, але вони дуже-дуже зайняті, тож замовляють такі послуги. Також дуже багато українців, які створили свої фірми, які займаються орендою автомобілів та ремонт машин, тому що в Україні дуже багато таких спеціалістів. Щодо дівчат, дуже багато організовують свій Бізнес і надають такі послуги в сфері краси, як парикмахери, роблять нігті, брови, все, що пов'язане з обличчям, тому що в Данії ці послуги коштують дуже-дуже дорого, а спеціалістів, саме хороших таких, тут дуже мало було, але зараз дівчата поприїжджали і вже наводять порядки. Також дуже багато тих, кого я тут знаю, це фотографи, дуже класні, дуже креативні і чудові. Тому, якщо у вас є якийсь талант, є якийсь бізнес, який вже був в Україні, коли ви вже себе якось просували, то тут ви також можете почати все спочатку, і якщо товар класний, то його будуть у вас купувати або будуть користуватися вашими послугами. Як же ж всі продвигають свої товари? Через соцмережі, через сайт, через контекстну рекламу. Якщо ж будь-якого такого таланту або бізнесу у вас не було і ви не знаєте мови, то одна з найпростіших робот, яку можна найпростіше знайти, це прибирання. Прибирання може бути різного характеру, як у особистих будинках, так і прибирання якихось офісів. Все це шукати можна на сайті. Сайти пошуку роботи я залишу в описі. Також, де можуть працювати наші українці? Я знаю, що українців брали на меблеві фабрики, брали в готелі на прибирання, в готелі офіціантами, нарізати, брали на кухню, нарізати будь-які продукти. Дуже потрібні кухарі, помічники кухарів. Наші українці дуже талановиті і працьовиті, тож таку роботу можна знайти. Великим плюсом буде, якщо ви знаєте англійську мову, якщо ж ви не знаєте англійську мову, буде трохи складніше. Також значний плюс і навіть значний рівень зарплати, якщо ви вже знаєте данську мову. Тож тільки ви приїхали в Данію, данську мову потрібно починати вивчати. Також я знаю, що наші українці працювали фірма, яка займається ремонтом мусорних баків. Там вже все чисте, просто на всі ці баки потрібно наклеїти деякі наклейки, які позначають саме, який мусор треба викидати, і потім ці баки потрібно було сортувати. Також багато українців працюють на рибних та на курячих фабриках, які знаходяться недалеко від нас. Серед українців, які живуть уже давно в Данії, багато хто почав працювати перекладачами з данської мови на українську мову після того, як в Данії збільшилась кількість українців, тобто після початку війни кількість українців тут збільшилась. Також дуже багато цих українців почали працювати в комуні, тому що виникає дуже багато питань, пов'язаних з життям українців саме в Данії. Також українці навчаються на медсестер і потім можуть працювати.
Українці також працюють і в медичній сфері. Ті, хто працював в Україні стоматологом, також переїжджають сюди і продовжують працювати в цій же сфері. Також багато україночок пішли працювати медсестрами, також вони дивляться за людьми похилого віку. Це тут дуже і дуже популярно і це вважається дуже престижною професією. Навіть датчані дуже охоче йдуть на цю професію, тому що за неї дуже добре платять. Також українці починають відкривати свій бізнес, який пов'язаний з тим, що вони починають виробляти для українців ті продукти, які дуже важко знайти в Данії. Наприклад, це такі продукти, як творог. Ну не можеш ти знайти його в магазині, хоча українці наші його дуже люблять. Також тут немає м'яса кролика. Наші українці дуже винахідливі, починають розводити кроликів і вже їх продають. Точно так же всі дуже люблять сало. Але саме породи, які вирощують в Данії на м'ясо, там сала зовсім немає. Але наші українці якось умудряються і вирощують саме таких свиней, з яких можна зробити і сало. Також я знаю людей, які імпортують українські продукти і відкрили тут магазин саме з українськими продуктами, що є дуже популярно. Українців також беруть на розкладки у магазини. Це можуть бути як продуктові магазини, так і магазини з якоюсь побутовою хімією. Також українців беруть на роботу в дома з престарілими людьми, прибирати за ними або якось доглядати за ними. Також українців беруть українці для того, щоб доглядати за їхніми дітками. Такий перелік робіт, з якими саме я стикалася. Нагадую, що я живу в невеликому містечку. Якщо ви будете жити в більшому місті, то там якісь варіанти з роботою також буде дуже багато. Також дуже багато фітнес-тренерів, масажистів, українок, які поприїжджали і які вміють це робити. Тож, якщо у вас є якісь таланти або якщо ви закінчили якісь курси, то тут можна буде їх розвивати і вдосконалювати, і у вас все вийде. Мені буде дуже приємно, якщо ви доповните, які ще професії або яких ви знаєте українців, чим вони займаються саме в Данії і що в них виходить, яких успіхів вони досягли. А також хочу сказати, також знаю людину, яка прожила, правда, вже дуже довго прожила в Данії, більше 11 років, і зараз працює вже в банку. Тож перспектива є, і ви можете працювати в офісі, але для цього просто потрібно знати данську мову. От коли ви вже знаєте данську мову, то можна пробувати на будь-які різні професії В різних сферах. Також тут можна закінчити, отримати другу вищу освіту, і також ви можете освоїти будь-яку іншу нову професію і знайти роботу саме по цій професії. Дуже й дуже шукають і потрібні Данії працівники саме в IT-сфері. Найголовніше, хотіла першими розповісти про них, але залишила їх на закуску, так сказати. Саме айтішники. Тут зарплата в них дуже висока і можна працювати просто онлайн, як на данську фірму, так і на фірму будь-якої іншої країни. Тож саме в IT-сфері ви можете працювати тільки з англійською мовою. Більшість IT-компаній розташовані саме в Копенгагені. Тих людей, які я знаю, що працюють в IT-сфері, вони працюють без данської мови, і ця фірма не данська, тож навіть всі працівники, які в них працюють в офісі, просто розмовляють англійською мовою. Там навіть датчан немає, тож саме з англійською мовою вам цього буде достатньо. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте лайки, якщо є якісь коментарі, то залишайте.